Скелі Довбуша – могутні кам'яні брили, які є природною пам'яткою, яку наші предки вміло тривалий час використовували під фортецю. Гладкі округлі силуети скель Довбуша – результат роботи стародавнього моря, на дні якого близько сімдесяти мільйонів років тому і зародилися ці скельні останці. Порода, з якої складаються скелі – ямненський піщаник, відносно м'який і придатний до обробки примітивними знаряддями. Найдавніші знахідки тут датуються десятим-сімнадцятим століттям до нашої ери, коли на скелях Довбуша існувало язичницьке святилище-обсерваторія. Після поширення християнства тут з'явився печерний монастир, який пізніше перетворився на сторожову фортецю. Фортеця ця проіснувала аж до шістнадцятого сторіччя нашої ери, переживши безліч війн різного масштабу. Але й після цього печерне місто не було закинуто. Тут знаходили притулок повстанські загони й партизани, в тому числі той самий Олекса Довбуш в тисяча сімсот сорок третьому році.